Всім привіт! З вами Jon. Сьогодні ми будемо грати Poppy Playtime 3. Як ми того разу закінчили Poppy Playtime 2, то тепер третя частина. Глибокий сон, щось там пише. Так, нова гра. Опа, загрузка. Час грати. Щось там пише. Посміх я кожного дня. Якщо на подвір'я, ти за нами. Ну, коротше. Тут якби має з'явитися ці нові. Опа. Будинок. Тут зараз мав, що ці будуть. Тут зараз. Диви, тут маленькі. Я страшно, вітер віє. Окей. Ого. Ці дуріш якийсь. Собака. Так, окей. Вітер обов'язково високо. Окей, то щось там пише? Добре, що тут українською? Ти може ти кітнап. Диви кітнап. Диви. Кіт Дрімко. Кіт, допоможи нам заснути. Спати, спати. От він що буде нас сам цей засинати? Ну і що? Ось сам залишився, всі сплять. Він що буде в цій частині там самий найсильніший.
Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s latest toy?
О, це хто?
What you see here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name.
Окей, хай буде поки загрузка в нас. Поки. Це може якісь іграшки нові чи що. Ну, вони мають тут з'явитися, да?
Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member.
Чи ні? Мабуть, да.
This is Catnap. And like the others of his line, you just hold his little tail and
А, покаже про якісь іграшки тут. Ну, просто я не хочу це все читати, бо на що.
seems innocent enough.
Так, окей.
However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares.
Це як в другій частині з цей Poppy Playtime, як оцей, в першій частині Poppy Playtime якось той іграшкою Попі.
And beside them, their little grinning Catnap doll. Now, with controversy growing, Playtime Co.
А в другій частині сей мамі фабрика.
has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line, his image cleared from all promotional material.
В цій фабриці ми будемо грати. Чи не на фабриці, чи де ми будемо?
But damage already done, will disappearing be that easy?
Може на фабриці?
The exact cause of these Incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain.
Шкоди. Ну, я не знаю, чи де ми будемо. Тут має прям бути дуже складно.
Your children are not safe with Catnap.
По Poppy Playtime 3. О, нагрузка вже мені стає трохи страшний. Як того разу. Ми грали першу частину і другу. Це хто? Диви, який він здоровезний. Це може той кетнап. Диви. Це кетнап той, мабуть. Диви. Диви, диви, що робить. Диви, це хто? Диви, це той кетнап той. Диви, який здоровезний. Так, о, якась. Знайди вихід. Так, що за сирена? Нарешті. Куди приплюсчується? А, що нам треба втікати? Що ми тут втекли? Що далі робити? Нащо підніматися? А, да, точно. Піднятися чи як? Що ми піднімаємось? Фу. Чи могло нас причавити? О. Опа, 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 опа. О, що, не поняв трохи. Що треба робити? А як піднятися? Я щось трохи, трохи не зрозумів. А, вона йде вниз? Все, все зрозумів. Десь мені так треба на кожній. Опа, все, перестрибнув. Ще давай. Ще. Блін. О. Блін, я думав, що схитру зараз. Блін, я щось трохи не поняв. А, воно причавлює доверху чи що? Я щось не зрозумів, що треба робити. Ось я підняло, перестрибнув сюди. Сюди. Да, воно опустило. Все. Зараз пройду вже. Вже я ну, быстро. Опа. І куди далі? Куди? Блін, ні. Фух. Могло би придавити мене. Окей, давай. Опа. Що це таке? Ух. Мені щось трохи темновато. Чи якийсь пароль? А, ні, це труби. Мені стромно трохи. Так, окей. Що це таке тут? Та ну тільки не паркур цей. Блін, окей, спробуй. Блін, куди я стрибнув? Блін.
Вставай. Це білий екран. А все. А вони опускаються вниз. Блін, це буде нелегко. Хоп, хоп, хоп. Фух. А це ж надо. Так, тут нелегко. Грати, скажу вам так. О, перестрибнув. Оце було тяжко. Чуть-чуть не впав. Давай. Та сюди підсовуємо. Що? Тоді то як це зробити не треба? Опа, давай сюди. Стрибаємо. Все. Їдемо сюди. Все. Опа. Вентиляції. Це що? А куди нам далі йти? Якісь вентиляції. Я вже загубився, я вже запутався тут. Де це? Це де це в мене кіт написи кинув. От тут якісь штуки треба збирати. Окей. А, вставляти сюди треба. Все, поняв. Беремо цю штуку. Цю. І тепер сканируємо. Що, я вже навчився з цими штуками новими. Опа.
I'm Bob, an elephant always
Ой, блін. Зря я нажав. Телефон дзвонить. Чекай. Де телефон? Опа, опа, все, сюди. Відкрив. Знов це треба штука. То де мені цю штуку знайти треба? Так, дивимось. Де вона? Телефон. Ей, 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 ти чуєш?
Look kind of lost.
Бачу, ти не хочу твоєї смерті, тому дивись.
Tube thing on the back
Подивися на трубу. За... А, все, воно викинуло. Хтось мені викинув. Сама що? Тепер можна відкрити. Тут темно. Це той поїзд, це поїзд, диви, це поїзд. Це той поїзд, бачиш? Це ми врізались, мене кетнап там взяв, заніс туди.
We need you. You are our mission.
Опа, ми по кудись ідемо. А все добре.
We can save a lot of people, including you.
Це все є.
Playcare
Ладно, що так я на... Опа.
One of the smiling critters. There used to be
І раніше їх було всім. Лишилося тільки він. Для нього святе місце це зона больова. Там він робить буде зв'язку.
We'll keep in touch.
Окей. Так, тут закрито.
My name is Alice.
Nice to meet you.
Він тут закрито. То що? Що робити? Якщо там закрито? Тут відкрито, да? Тут має бути відкрито. Тут спостерігальні якісь камери чи що це таке? Ми теж. О, тут відкрито. Тут аж. Окей. Що це таке? Ого, що це таке? Треба щось зробити. А, нам треба машу це сюди перенести. Окей. То як нам це зробити? Блін, як би це зробити так? Я хочу навчитися це так зробити, що потім, якщо... Ага, тут дивись. Я не розумію, як це зробити. Дивись, треба якось перекрутити. Все, і тепер якби маю перекрутити я чи що? Та ні, я маю якось, дивись, я маю якось цю штуку перекрутити, тільки я не розумію, як неї треба перекручувати. Опа, бач, бач, бач. Блін, я тут же застряг. Де я навчуся хоча б це щось робити? А, все. Так, все, туди. Так, далі що? Треба оп, да? Опа. І мені двері відкрилися. І куди вони ведуть? Чи це що? А вони сюди І що тепер? О, тепер воно перекрутилось. Ой-ой-ой-ой. Що це таке тут? Окей, тут давай тоді це зробимо. І це тут. Опа. Все. Ой, чекай, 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 заходимо, заходимо, щоб воно. Опа. Завантаження якесь. І що? Все, ми їдемо, ура. Тут ще телевізор. Вітаю, вітаю. Мене звати Ліля Юді. Дивлясь на сучасний світ. Як ви вважаєте, йому добре. Так. О, як ми зараз кудись приїдемо, якесь місце круте.
І кожному добре. Так. Диви, де ми. Дивись, диви, куди ми їдемо. Мені цікаво, як ми будемо звідси вибиратися туди. Бо ще ж є четверта частина. Ну, мені прям цікаво, що там. Усмішка. Жаль. О, мені б тільки одне цікаво, як ми будемо вибиратися звідси просто. Я не розумію. Як ми ж там будемо вибирати? Почекай. Давай же швидше доїхати. Де діти? А, то що діти жили якісь чи що? Нормально. Як тут черво? Що це? Що ж тут якось? Ось чому великий. Мама, що тут зараз десь буде якийсь. Тут вже бачите, тут всякі слоники, тут там кетнап. І це. Диви, нам доведеться на цей будинок іти. Диви, там ще якісь. Це що нам треба це все обійти. Подивитися, що там. Це я просто в шоці. В такому шоці, там треба Тому що буде кетнап і ще хтось. Ой, Боже. По збереженню. Окей. А, блін, ось сюди. Де?
It's me again, Ollie.
Ей, це я, Олі.
Cool place, right?
Класно тут, правда.
Kids used to live here. Now look at it.
І що з ними?
Anyways, do you see that statue in the middle of the room?
Ну, гаразд.
Take the stairs that go under it.
Пройди під.
There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare.
Окей, якось треба, Маша, пройти через цю штуку.
I can give you a key down there.
Там є, ну добре. Все, давай, хорош. Хорош тексту. Закрито, ну. То що робити? То куди нам піти? Окей, а, сюди, все, тут має все тут відкрито. Окей. Тут дах протікає, тут якісь труби. Хо-хо-хо. Дроти якісь. Відкрито. І що тут? Має щось випасти? Ключик. Ключик, дивись, тут ключик. Увійти в зону видобутку.
You've got the key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go?
Якесь щось там. Що якогось.
Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car that took down here.
Ого. Окей, йди. Лізмо. Ага.
Окей. Кудись треба йти. Мабуть, що нам треба йти, не знаю. Чи куди нам треба йти? Я не зрозумів. До банку? Я сумніваюся, що нам треба йти до банку. Що якогось кітнапського банку. Закрито. Зараз всі будівлі тут передивимось. Чи тут відкрито, чи закрито. Окей, ну тут, ну прям тут дуже так класно, я би тут будинок закрито. То куди нам йти? Блін. Що тут? Закрито так само. Зараз всі будинки, зараз все тут передивимось. Нічого страшного. Оцей будинок якийсь стрьомний трохи. Нам в цирк треба куди йти. Я б зрозумію, може десь нам сюди треба йти. Ні, не треба. Куди тоді йти? В цирк, ну, вряд ли. Що тут зробити? Ну, кажу. Сюди може? Ну, хай добре. Давай подивимось. Ми ж тут і зупинилися, да? Де тут там потрібне місце? Ага. Ага, щось трохи непонятненько. Куди нам треба йти? А що, може, нам треба знову туди піти? Давай подивимось. Давай знову сюди. Ну. Заходимо. Тут двері. Тут ось це. Ну. Куди нам треба йти? Я не розумію. Чекай, відкрий, хай буде відкриті. Щось треба тут зробити, диви. А чи ж дрот кудись сюди йде, веде? І нам треба ці двері відкрити. Чи що нам треба зробити? Я навіть не знаю. Я не поняв, як, що треба тут зробити? Це куди треба йти? По ідеї, нам кудись треба йти в якусь там лабораторію чи що. Окей, зараз будемо шукати, куди нам треба йти. Окей, ну диви, тут закрито. То куди?
Да, о, тут щось. Ага, угу. Ну. Окей, друзі, давайте на цьому вже будемо закінчувати наше відео. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока. З вами був Jon. Всім пока.